Українців переконують у тому, що вони та їхня країна нібито боржники. І ця пропаганда дає свої результати. Ми з вами дедалі рідше згадуємо, хто і скільки винен нам самим. Тоді як лише борги з радянських часів – це десятки мільярдів доларів. Але є правонаступник Радянського Союзу – це Російська Федерація. І вона удає, що усе в порядку. Проте розмов про борги Ощадбанку, як завжди, уникає.
Гроші в Радянському Союзі, за спогадами старших, берегли або в панчохах, або в ощадкасі. Відсотки там платили мізерні, але мільйони трудящих альтернативи не мали, мусили довіряти державі. Як уряд розпоряджався цими велетенськими депозитами, ніхто не знав. Таємницю берегли аж до розпаду Радянського Союзу. Диво сталося, як і належить, напередодні нового тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тоді з рахунками Ощадбанку ес ер ес ер вийшов ось такий фокус. Вони влилися до бюджету Російської Федерації.
Наприкінці дев'яносто першого року, коли і розпадався вже Радянський Союз, як і раніше, як було і раніше, за практикою, певна сума за виключенням певного ліміту, так званих оборотних кас, були вилучені з Ощадного банку, перераховані були Ощадним банком України на рахунок Ощадного банку ес ер ес ер, і потім це було перераховано на фактично в бюджет Російської Федерації, бюджет Російської Федерації, Російської Федерації, Російської Федерації.
Інші держави не були безголосими, вимагали свою частку назад. Але демократична Росія затято боронила останній рубіж – привласнені гроші ес ер ес ер. На міждержавну угоду дев'яносто першого не зважала. Мовляв, у шістнадцяти відсотках валового внутрішнього продукту ес ер ес ер, що належали Україні, грошової маси не значиться.
Якщо перекласти тепер мовою коштів, що мала отримати Україна, то без сумніву в ці, в ці кошти входили і заощадження українських громадян, а це сто тридцять два мільярди доларів на той час. Це частка у золотовалютному запасі колишнього Радянського Союзу, в алмазному фонді, у майні Радянського Союзу за кордонах і у цінних паперах.
Юрій Костенко наголошує, Україна після розпаду ес ер ес ер справді мала найкращі стартові умови, але не змогли відстояти національний інтерес і просто оперувати боргами. Згадує, на переговори про розподіл спадщини київські міністри приїжджали без плану дій.
Без чітких вимог. Переконаний, за вісімнадцять років істотних змін не сталося. Нові уряди згадують про вкрадені гроші під час виборів, але до Москви не позиваються. Це теж своєрідна некомпетентність.
Кабмін Віктора Януковича волів платити з нашого бюджету по п'ятдесят гривень разово. Кабмін Юлії Тимошенко перевершив щедрістю, платили по тисячу гривень вкладникам Ощадбанку С Р С Р, теж разово.
Але принципово проблему не вирішили. Москва не віддає українські гроші. Фінансист Віктор Лисицький, який був депутатом останнього радянського парламенту, дивується з такої непрактичності.
Я ніяк не можу зрозуміти, чому наші, і чому Юлія Володимирівна, на мій погляд, все ж таки достатньо практична людина, вона не користує, не використовує з'ясування стосунків з Росією, то той факт, що фактично Росія повинна повернути нашим громадянам заощадження, які були в Сбербанку С С С Р. А якщо ви правонаступники, то тоді, будь ласка, відповідайте за борги, які створилися, які були у Сбербанка С С С Р перед нашими гражданами.
Киянка Єлизавета Доценко до Ощадкаси по компенсацію не ходила. Каже, щоб отримати Юліну тисячу, треба змарнувати кілька днів у чергах. А вона працює на двох роботах. Згадує, колись від батьків на весілля отримала подарунок – три тисячі карбованців на книжку. Ще одна книжка від дідуся. Там була кругленька сума – двадцять тисяч карбованців. Гроші трьох поколінь Доценків пропали, причому в найтяжчу годину.
Той період, коли були маленькі діти, був найважчий. Тим більше, що вони почали хворіти дуже, і ліки треба було купувати. Звичайно, тоді б вони пригодилися.
Таких життєвих драм сотні тисяч. Більшість вкладників радянського Ощадбанку пасивні, хоча шукати сатисфакції не пізно, наголошують фінансові експерти. Потрібна політична воля держави і наполегливість громадян, які можуть відстоювати свої права у судах, зокрема в міжнародних. Адже уряд Російської Федерації після довгих пручань таки погодився виплачувати борги навіть царської Росії. Борг живим українцям чекає на повернення, переконаний лідер Української народної партії Юрій Костенко.
От все це потрібно було українському уряду, коли було проголошено незалежність, він став урядом не Української Р С Р, а саме українським урядом, узагальнити і підписати на основі угоди дев'яносто першого року, підписати вже конкретні протоколи.
Радянський військовий арсенал залишався на нашій території значно довше, ніж депозити Ощадбанку ес ер ес ер. Ба більше, Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто першого прокинулася власницею величезного ядерного арсеналу, третього у світі.
дев'яносто першого року Російська Федерація та США мали по десять-дванадцять тисяч ядерних боєзарядів. На території України знаходилося майже чотири тисячі ядерних боєголовок, тисяча шістсот п'ятдесят шість на ракетах дальнього радіусу дії, понад дві тисячі на тактичних ракетах. Велика Британія, Франція та Китай мали близько п'ятисот ядерних зарядів кожна. Інститут світової економіки та міжнародних відносин Академії наук України.
З відомих причин Київ не претендував на членство у ядерному клубі. Урядовці хотіли поміняти боєзаряди стратегічних і тактичних ракет на паливо для атомних електростанцій. Нур Нігматулін на початку дев'яностих очолював Південно-Українську АЕС. Він стверджує, обмін був корисний. Атомні реактори безплатно забезпечили паливними касетами.
После долгих переговоров, очень длительных, спорных с российским Минатомом, было принято решение, что э, Россия компенсирует нам в количестве тысячи восьмисот бой, э, кассет для э, реакторов вэ эр тысяча. Это где-то цена девятьсот миллионов долларов. Я считаю, что решение было сделано абсолютно правильно. Мы ничего не потеряли, мы избавились от той обузы, которая была бы на плечах нашей экономики в тот период.
Паливо для АЕС – компенсація за заряди ракет далекого радіуса дії. За тактичні Україна не отримала нічого, нагадує член делегації на переговорах у Москві Юрій Костенко. Цю оборудку було розкрито значно пізніше, дві тисячі другого року. Оцінка слідчої комісії Верховної Ради – обмін був неадекватним ні за ціною, ні за обсягами. Росіяни втричі занизили вартість тактичної ядерної зброї, а під час транспортування зникли двісті п'ятдесят ракет.
Після вивезення з України тактичної ядерної зброї, вартість якої орієнтовно оцінювалась фахівцями у півтора мільярда доларів США, а не п'ятсот двадцять, у деяких з них виникла підозра щодо навмисної, на їхню думку, фальсифікації в обліку ядерного озброєння, яке передавалось Російській Федерації, а саме в бік зменшення його кількості. Різниця між кількістю переданих Україною і прийнятих Росією ядерних боєзарядів складала двісті п'ятдесят одиниць.
Про небезпеку шахрайства знали і на початку дев'яностих. Комісія Верховної Ради, яку очолював Юрій Костенко, рекомендувала президентові Кравчуку зупинити виведення тактичної зброї. Ракети слід було віддати пізніше. Леонід Кравчук проігнорував рекомендації парламенту.
У тактичних боєзарядах було вивезено набагато більше високозбагаченого урану і плутонію, ніж у стратегічних боєзарядах. І якщо говорити про компенсацію, то ми отримали лише за стратегічні боєголовки певну компенсацію у вигляді ядерного палива, а за тактичну нічого ми не отримували, лише було списано на суму шістсот мільйонів доларів так звані енергетичні борги України.
На час розпаду Союзу існував приблизний баланс між боргами російських та українських підприємств. Поки урядовці дискутували, чиї борги більші, частина великих заводів перейшла в приватні руки. Російський уряд за своїх платити відмовився. А українські і далі безкоштовно брали газ із експортної труби. Мовляв, держава віддасть. Радник президента з енергетичних питань Іван Діяк в дев'яностих працював заступником голови правління Укргазпрому. Він свідчить, у боргове ярмо країну загнали злодійкуваті підприємці та їхні лобісти у владі.
Виникло це все спочатку, в основному це не проплати за газ. І получалось так, що населення більш-менш платило, а виробництво, комунальщики за газ не платили. І таким чином Україна завжди була в боргу перед Росією.
Двох мільярдів доларів на сплату за газ в уряду не було. Тому і погодилися в Києві щороку списувати з енергетичних боргів дев'яносто сім мільйонів доларів. Це орендна плата за базування Чорноморського флоту в Криму. Суму визначили, виходячи з тодішньої ціни газу. Юрій Костенко підкреслює, випадок із Севастопольською військово-морською базою унікальний, адже жодна держава не фінансує чужоземний флот.
А свого державного бюджету у минулому році, в дві тисячі восьмому році, ми витратили двісті п'ятдесят мільйонів гривень для дотації місту Севастополь, автономії Крим, за те, що там розміщено російський Чорноморський флот.
Зламати шахрайську схему орендної плати мали змогу дві тисячі восьмого року. Це передбачено чинною угодою між двома країнами. Хоча відповідні розрахунки зробили вчасно, та урядові було не до того.
Якщо брати суто цифри, то, звичайно, всі розуміють, що дев'яносто вісім, дев'яносто вісім мільйонів – це, звичайно, дрібниця у порівнянні з тим, чого вартий, чого варті ці ділянки і взагалі територія, на якій розташований Чорноморський флот. Наш центр робив підрахунки два роки тому, і ми вийшли на цифри в чотириста двадцять п'ятсот мільйонів доларів.
Чорноморський флот ділили за принципом «на тобі небоже, що мені не гоже». Україна отримала менше від тринадцяти відсотків всіх військових суден. Причали та склади коштують в рази дорожче, ніж застарілі кораблі. Та саме інфраструктура майже цілком залишилася під контролем росіян. А це понад чотири тисячі будівель, близько двадцяти тисяч гектарів кримської землі. А портові причали та склади приносять іноземним військовим добрячий прибуток. Їх здають в оренду українським підприємцям. Тим часом російський флот – один з найбільших боржників перед міським бюджетом Севастополя.
Черноморский флот сегодня самый большой должник в пенсионный фонд Севастополя. Из там, четырнадцати миллионов, которые у нас есть долгов от разных предприятий, семь миллионов – это долги Черноморского флота Российской Федерации. Черноморский флот сегодня имеет долги по зарплате. И некоторые долги еще с две тысячи третьего года. И он не может их выплатить.
Умови обіцяли врегулювати окремими угодами. В Києві досі розводять руками. В Білокам'яній відмовляються навіть обговорювати використання портових споруд. Севастополь має численні захищені бухти і, на відміну від решти українських портів, може приймати великі торговельні судна. Мимо державної скарбниці пливуть сотні мільйонів доларів, підкреслює Анатолій Тимощук із Севастопольської організації Спілки офіцерів України.
Причали, які зараз займає флот, їх там бачите за моєю спиною, причали. Вони зараз використовуються флотом. Ми, місто від того має, ну, якусь там мізерну плату, якусь там копійки. А якби це були торгові порти, де перевантажиться вантаж, перевозиться з моря на суші, навпаки, ми б мали величезні прибутки.
Лідер Української народної партії Юрій Костенко переконаний, саме адекватна плата за використання української території протверезить росіян і змусить замислитися, а чи варто надалі залишати свої судна в Україні.
Якщо Росія буде платити Україні по десять мільярдів доларів за базування російського Чорноморського флоту, я вас переконую, через три-чотири роки щезне російський флот в Україні, бо це буде економічно невигідно Росії. А безкоштовно, та ще й за рахунок державного бюджету України, звичайно, це вигідна справа.
За вісімнадцять років у більшості українських політиків з'явилася звичка здавати національні інтереси. Сьогодні кандидати в президенти також дискутують про те, на яких умовах краще продовжити термін перебування російського флоту в Україні. Проте, на жаль, заплющують очі на нехтування угодами, дозволяють безоплатно користуватися акваторією та повітряним простором нашої з вами країни. А це втрати кількох мільярдів доларів щороку.
В Радянському Союзі великі обсяги нафтопродуктів транспортувалися трубопроводами. Дешево, швидко і зручно. Після розвалу Союзу Україна успадкувала понад три тисячі кілометрів труб та десятки перекачувальних станцій, але скористатися цим багатством не змогла. За свідченням експерта Олександра Тодійчука, через економічну кризу дев'яностих система простоювала. З усієї мережі трубопроводів залишився один, який працює.
Всі нафтопродуктопроводи зупинилися, почали в них сверлити дірки, викрадати дизельне пальне і бензин, який знаходився в трубах. Зберігся ще лише нафтопродуктопровід, який у радянський час використовувався як військовий для постачання військових частин на заході України в тому числі.
Уцілілий трубопровід постачає дизельне паливо з Росії та Білорусі до України та Угорщини. За рік він може пропустити близько двох мільйонів тонн. Сьогодні труба потрібна Україні, щоб зменшити залежність від російських поставок. Але якісний дизель з Білорусі доводиться везти цистернами. Російська державна компанія міцно тримає трубопровід та мережу прилеглих нафтобаз. Жодних юридичних підстав для хазяйнування на нашій території немає. Але влада безсила. Відновити контроль над трубою досі не змогла.
Було декілька справ судових щодо повернення цього трубопроводу у власність України. Навіть були такі компромісні варіанти у спільну власність з російськими компаніями.
Юрій Костенко вважає, причина всіх поступок та програних судових справ – брак політичної волі. А ще Україну послаблюють лобісти російських інтересів в київських владних коридорах.
В Україні так є проросійські політичні сили. Вони сидять у Верховній Раді України. Це також не має бути. Це також, в принципі, неприпустима річ для будь-якої демократії, коли у найвищому законодавчому органі держави хтось відстоює інтерес не своєї держави, а іншої держави.
Взаємні порахунки і в економіці, і в політиці можна розв'язати до обопільної вигоди, вважає політолог Віталій Кулик. Для цього необхідна прагматична зовнішня політика Києва. Партнери для продуктивного діалогу в Москві є, вважає експерт.
Раніше в Державній Думі існувало ціле проукраїнське лобі, яке виступало за прагматичні нормальні стосунки з Україною. Без екстремізму, без взаємних звинувачень, без, без надмірної політизації. Можна назвати і банкіра Лебедєва, ен бе ер, можна назвати і е, цілий ряд депутатів, які зараз вже не є депутатами.
В Україні понад дві тисячі компаній з російським капіталом. Саме їхні акціонери передусім зацікавлені у взаємному порозумінні між двома країнами.
Найбільше українські підприємства з російським капіталом: Миколаївський глиноземний та Запорізький алюмінієвий комбінати, компанія «Русал», Г З К «Суха Балка», медкомбінат імені Петровського, «Баглей Кокс», Дніпродзержинський коксохімічний завод та ВАТ «Дніпрококс», «Євраз Груп», Житомир, Кіровоград, Херсон Обленерго, Севастополь Обленерго, Ві Ес Енерджі, Лисичанський Н П З, Т Н К Б П, Одеський Н П З, Лукойл. Російським компаніям належить тринадцять банків в Україні. Також російські акціонери контролюють Львівський ЛАЗ та Чорноморський суднобудівний завод.
Експерти відзначають, російські акціонери часто густо порушують умови приватизаційних угод, доводять підприємства до банкрутства або завантажують їх мінімально. Серед причин – нестабільність українського законодавства та високі податки. Жодного разу наша влада не наважилася закликати акціонерів-порушників до порядку, але і сприяти іноземним інвестиціям в економіку теж не поспішає. Юрій Костенко наполягає, Києву слід створити максимально сприятливі умови для закордонного капіталу і водночас твердо вимагати у іноземців дотримання взятих зобов'язань.
Але такої, такої політики також, на превеликий жаль, за останні роки ну, не було продовжено, тому що умови виробничої діяльності в Україні сьогодні стали набагато гіршими, ніж навіть в Росії. Я кажу про дуже складну процедуру організації виробництва в Україні, великі, великі масштаби державної корупції, яка нищить мотивацію до виробничої діяльності.
Експерти кажуть, іноземний капітал повинен працювати на національну економіку, а не бути інструментом політичного впливу інших держав. На неї мають працювати і багатства, зароблені попередніми поколіннями українців. За їхнє повернення політикам ще доведеться боротися.
За місяць-півтора у політиків буде гарна нагода продемонструвати вміння захищати національні інтереси. Експерти прогнозують, що напередодні Нового року «Газпром» може виставити Україні рахунок за невибрані обсяги природного газу. А це майже один мільярд доларів. Але чи знайде українська влада аргументи для Москви цього разу? Тому чекаємо.